Всім привіт! Пару слів про ситуацію. Значить, ситуація. Або ні, краще про те, що от їду зараз, кондиціонер працює, і деколи постає питання, що краще, чи їхати з відкритими вікнами, чи їхати з кондиціонером. Ну, звичайно, і той, і той варіант підходить, коли на дворі тепло, можна там чотири вікна буває, я спускаю зразу, щоб майже як кабріолет, так? Тобто, але на швидкості десь вже за 60, ну там в залежності від різних факторів, вітру і так далі, виходить, що пального машина може споживати більше при відкритих вікнах, ніж при кондиціонері. Отака от особливість. Так що, звичайно, що тут в роль вступають багато факторів. І тут не можна сказати однозначно, в залежності, що за машина, ну, маю на увазі там потужність машини, може там мотор потужний, він не відчуває там на цей навантаження кондиціонера. От, але якщо, наприклад, не потужний, то я думаю, що так добряче відчуває. І якщо в мене 2,4, якщо, наприклад, вікна відкриті і так завихрення виходить, так, коли, ну, опір повітря збільшується, одним словом, і треба все одно більше витрачати зусиль, щоб ту машину пхати. От, так що така от ситуація. Так що, ну, є ситуації, коли з кондиціонером можна навіть більше зекономити, ніж з відкритими вікнами. Ну, я вже не кажу про ті моменти, що простудиться. Пишіть в коментах, в кого яка ситуація, хто які спостереження бачив. Ну, якщо ви взагалі спостерігали, якщо у вас там любите дивитися на миттєвий, там, чи це розхід палива, чи взагалі середній, якось це порівнювати. Звичайно, що, як я кажу, що тут багато всяких нюансів і не все так однозначно, треба багато факторів брати до уваги, але отака цікава тема. Так що, якщо є у вас якісь ідеї, давайте знати. Цікаво поспілкуватися. Всім гарного дня, настрою і так, дорога, дорога тут, так. Шкода, що не можу зображення вам показувати одночасно спереду, але хоча можна, думаю, там буде кусок дороги видно, так і цікавіше, щоб було дивитися. Ну, це вже на наступний раз. Так що гарного дня і настрою всім.